Щонайменше трьом військовим стало зле під час військового параду на честь спадкоємця англійського престолу. Принц Вільям є почесним полковником Уельської гвардії. Він оглядав понад тисячу чотириста солдатів дивізіону домогосподарств і королівської кінної артилерії королівського війська. У той день температура в Лондоні сягнула майже тридцять градусів за Цельсієм. Однак частина британських солдатів вишикувалася у вовняних туніках і шапках з ведмежої шкури. Тож не дивно, що кілька з них знепритомніли. Після цього принц Вільям написав у Твіттері: «Дуже дякую кожному солдату, який взяв участь в огляді полковника сьогодні вранці в таку спеку. Складні умови, але ви всі дуже добре попрацювали».